Добрий день. Сьогодні 28 серпня 2025 року. І я б хотів розповісти вам, як виростити моркву по принципу посадив і забув. Я зробив грядочку 4 метри в довжину і метр 10 в ширину. Засипав землею, ну, як високу грядку обикновенну. Положив труби туди всередину. Ну, насвердив дирок, як обично я роблю. І укрив агроволокном. Потім ось таким інструментом я вже показував. Я зробив, любий сварщик його зробить за півгодини. Це взагалі нема нічого сложного. Нарізав 10 трубочок по 4 сантиметри, уголок двоєчка. І через 4 розстояння, через 4 сантиметри, як садиться морква. Приварив, це дуже просто. І щоб із-за уголка виглядали на 1,5 сантиметра, як у глибину садиться морква. Нагрів на огні просто і попропалював дирки. І в ті самі дирки далі упхнув, щоб воно на 1,5 сантиметра в глибу землю воно. І по дві насінинки моркви у кожну дирочку положив на ладошечку. І в кожну, це дуже неважко зробити. А потім, як вона морква зійде, якщо по дві зійде, то по одній убрати. Надо, щоб по одній росла у кожній дирочці моркви. По дві то багато, бо вона і так здорово росте тут. Оце так і ти. Ну, це ще морква не виросла, вона ще буде довго тут рости. Ось дивіться, висоту вона в мене 70-80 сантиметрів саме морквиння. Так що робіть моркву, робіть грядку таку, бо ж знаєте, як моркву посадить. Посадить моркву можна, а як її із трави з тої видьоргувати і прополювати. Садіть, і у вас буде, ви посадили оде таке розстояння квадратик. І ви скільки хоч собі на зиму соберете моркви.